А ну дивіться. Значить, а наступна наша комплектація — це Дея десятка. Але вона не звичайна десятка, вона однофазна десятка. Значить, по комплектації у нас, значить, завтра буде монтажик. Отака десяточка і три Пайлантеха ю ес п'ять тисяч. Як її реалізувати? Без сонця. Ну, поки що без сонця. А може і взагалі буде без сонця. У нас є на об'єкті вже А В Р, котрий шунтує від однофазного генератора три фази, і воно по трьом фазам йде в дом, коли пропадає мережа. Значить, тому ми замість генератора на А В Р будемо влаштовувати інвертор. А генератор напряму буде заходити до інвертора на генпорт і підзаряджати, коли треба, акуми. Значить, у нас є отакий перекидний рубільник шістдесят три. Значить, він взагалі, е, на що він потрібен? Коли вийшов з ладу інвертор, наприклад, да, ви його перемкнули на мережу, тут є, там буде інвертор і мережа. Ви його перемкнули на мережу і чекаєте, значить, сервісну бригаду, котра поремонтує вам інвертор, тому що фаза розривається на інверторі, і коли зламався, він зламався, у вас світла взагалі немає. Тому він ставиться. Але ви запитаєте, Олексій, а там же ж А В Р стоїть. Так, але, значить, цей е, перекидний буде перекидувати або інвертор, або генератор. Щоб якщо інвертор зламався, або не, не, не восприймає, сіли акуми не восприймає генератор, бо генератор фігня. От. А чоловік зміг би переключити інвертор на, з інвертора на генератор і через наступний А В Р, котрий вже розвиває мережу, подати генератор на свої споживачі. Вот. Тобто, ви зрозуміли, на що цей перекидний. Також станція комплектується, значить, двома автоматами. Вот у нас у них у, у клієнта сорок ампер, тому у нас на ввод тридцять два. тридцять два. Але так як у нас інвертор десятка, а це, як ви розумієте, більше тридцяти двох ампер.